З нами на скайп-зв'язку Руслан Осипенко, експерт з міжнародних питань. Доброго вам ранку, пане Руслане.
Доброго ранку, Тетяна.
Ну от завтра відбудеться зустріч, і як вже йдеться про те, що будуть обговорювати дорожні карти. От хто з якими картами приїхали, у кожного вона буде своя, чи вже якісь є певні напрацювання спільні? Чи можемо ми говорити про певний конструктив цієї зустрічі?
Я думаю, що це буде ординарна зустріч, тому що принципові питання вирішені не будуть. Якраз тому так і анонсували, що подивляться, що зроблено, що треба зробити. Головний акцент буде зроблено на гуманітарні речі. <clears throat> На гуманітарні речі, а саме може бути припинення вогню, обмін полоненими і таке інше. Там надання допомоги Україні з питань реконструкції Донбасу. Оці питання будуть у центрі уваги. Принципові питання по там місії ОБСЄ, наприклад, вони не будуть вирішуватися у цей час, тому що фактично, як ми вже казали, зараз формується американська адміністрація, невідома позиція Америки, і фактично європейці також вступають у полосу передвиборчу, тому вони будуть зміщувати акцент більше на допомогу по гуманітарних питаннях. Тому заяви лунали про те, що ЄС готовий виділяти кошти на відновлення Донбасу і таке інше.
От президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував запустити миротворчий мінський процес для врегулювання відносин між Сходом і Заходом за аналогією з Гельсінським процесом. І Євросоюз обговорить цю ініціативу. Давайте поговоримо про цей формат, що він передбачає і, власне, наскільки він може бути застосований і в ситуації з Україною.
Ну, цей формат у Мінську, мабуть, не може бути запущений, тому що Мінськ все-таки розглядається окремими сторонами як країна, яка геополітично знаходиться у фарватері Росії, тому з цього не вийде нічого. Будуть розмови, будуть намагання. Я розумію Мінськ, тому що в інтересах Мінська бути таким, привернути до себе, по-перше, увагу міжнародної спільноти, в тому числі Європейського Союзу. Да? Мінськ зараз проходить той шлях, що проходила Україна, намагається бути рівновіддалений від Росії і збудувати відносини з Заходом, зокрема з Європейським Союзом. Але ця спроба буде складна, і шлях у Білорусі буде складний. А якщо казати про Хельсінський процес через Мінськ, то він не піде там.
А якщо взагалі говорити про вирішення, наприклад, цих, от, як ви кажете, принципових питань, чи отакий формат на рівні глав відомств, він взагалі ефективний, чи все-таки принципові питання мають вирішувати лідери держав?
Принципові питання, останнє слово, безперечно, за лідерами держав. Але без роботи міністрів закордонних справ і без роботи групи експертів неможливо сформувати остаточні напрацювання. Тобто міністри працюють як експерти просто високого рівня для того, щоб дати рішення, альтернативи показати своїм президентам, щоб вони остаточно затвердили ту чи іншу альтернативу.
Зрозуміло. Тобто очікувати якогось прориву завтра ми не можемо.
Абсолютно.
Дякую вам. Руслан Осипенко, експерт з міжнародних питань, був з нами на скайп-зв'язку.